Не прибивати нічого, так кирпичі
шістдесятитрьохрічний Віктор Каліберда веде в гості до клуні, яка наразі заміняє йому рідний дім.
аби аби. Дрова готовлю на зиму.
Чоловік народився і виріс у Сулигівці на Харківщині.
Так і живе.
Під час російського наступу навесні дві тисячі двадцять другого село було під постійними обстрілами. За декілька місяців бойових дій у селі з населенням у двісті осіб не залишилось жодної вцілілої хати та були зруйновані лінії електропередач.
Я був, ще хата ціла була. Тут теж як вже добили її.
Угу. А коли ви виїхали, да?
Да. Тут полгода ж рашики були. Росія тут була.
Віктор Олександрович виїхав у квітні двадцять другого і близько року жив у незнайомих людей у Слов'янську разом з племінницею, а через рік першим повернувся до рідного села.
А чому ви повернулись?
Родина.
До російського вторгнення на Харківщину Віктор Каліберда обробляв тридцять соток городу.
Я сьогодні вихідний.
Мав кур, гусей, кроликів та свиней.
Хтось його там розчищать, щось строять.
Працював трактористом.
Це ваша рідна хата.
Да. Була.
На залишках колишньої господи Віктор Олександрович висадив трошки городини.
Рвіть, якщо хочете.
<laughs> Та ні.
Те.
Помідорчики, потім що у вас далі? Картопелька, цибулька.
Цибуля була, картошка, он буряк, морква, огірки були, часник. Ну, все.
Все посадили. А де ви насіння брали, щоб це все садити?
Часник мій сохранився рідний.
Попередньо?
Тут, тут якраз був. Вон ще клубники трошки.
Понад рік Віктор жив без електроенергії, використовував сонячні ліхтарики, які привезли волонтери. Лінії електропередач поновили в кінці літа дві тисячі двадцять четвертого, розповідає він. Волонтери раз на місяць привозять йому крупи та хліб, також допомагають військові.
Хлопці воєнні їдуть, остановив, то курить у них випросив, то хавку дають, <laughs> діляться теж.
У сусіда вцілів погреб. Там Віктор Олександрович зберігає свої запаси – картоплю з городу та консерви від волонтерів.
Ну так, да, тільки ага. Трохи на почистити його. Та поки не хочеться його прибирати ще. Може, зимою время більше буде. Вилізти.
Після того, як Віктор Каліберда повернувся в село, згодом приїхали ще троє мешканців. Один з них – п'ятдесятишестирічний Сергій Прокопенко. У молодості служив у Криму, а потім одружився у Сулигівці та завів господарство. Обробляв понад сто гектарів землі, мав кілька тракторів та комбайнів, розповідає Сергій. Після наступу росіян на Харківщину у березні двадцять другого вивіз дружину з дітьми за кордон. Згодом з відео у соціальних мережах дізнався, що сталося з його хатою та господарством.
Я зрозуміла.
Кацапське ж відео було, вони ж якраз знімали возле нашого двора. Ну, звісно, трактора, да, да, інвентар, все побито, все до мелочей побито. Інвентар розворований, інструменти, я маю, ну, нічого немає.
Коли Сергій повернувся до села навесні двадцять третього року, спочатку жив у своїй машині, а згодом облаштував собі житло зі шлакоблоків та прикрасив тим, що знаходив на згарищі. З понад сотні гектарів Сергій обробляє лише клаптик землі під город. Каже, решта угідь засмічено вибухівкою. За даними Харківської військової адміністрації, після деокупації Харківщини, ймовірно забрудненої вибухонебезпечними предметами, вважалася територія у понад мільйон двісті п'ятдесят тисяч гектарів та сто сімдесят тисяч гектарів лісів. Розміновано наразі лише близько двадцяти п'яти тисяч гектарів. Розмінування у Сулигівці не проводять, жаліється Сергій.
А головне, наше поле все замініроване. Воно якраз було як передова, каже, тут дуже багато. Ну, поки ніхто нічого не розмінірує поля. Тільки розмінірували, це поставили електрику, а так поля ще ніхто нічого не робить. Це вже другий сезон, ми нічого ніхто тут не сіє.
З ящиків від снарядів, що покидали росіяни, Сергій з сусідом облаштували невеличку пасіку, а також завели гусей, яких тепер пильнують від лисиць. Окрім Сергія та Віктора, в селі живе ще двоє чоловіків, які їздять на роботу в Ізюм.
Може, хто й вернеться ще. Хотілося, щоб верталося.
Ви не жалкуєте, що повернулися?
А хто його знає?
В холодну пору Віктор топить грубку дровами та ночами слухає радіоприймач, адже після повномасштабного вторгнення став страждати на безсоння. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.